Сьогодні було відкриття в двох лікарнях відділень після капітального ремонту. В 9-й лікарні це травматологічне відділення, в лікарні швидкої медичної допомоги ми відкрили клініко-діагностичну лабораторію. Це дуже необхідно і дуже важливо, але це не останні наші відкриття в цих лікарнях, це тільки початок великих проєктів, які впроваджуються в трьох найкрупніших лікувальних закладах міста.
Проект розрахований на 2 роки, 24-25. І у нас за 2 роки ми три на наших найбільших лікарні і поліклініку, яка розташована на території 7-ї лікарні, всі вони повинні мати такий сучасний вид. Приводимо до ладу. І я хочу подякувати Каметсталі за те, що 80% цих проєктів фінансує на безповоротній основі Європейський інвестиційний банк, 20% повинно давати місто. І саме Каметсталь в цьому році виділила місту 50 мільйонів гривень, за рахунок яких ми виконуємо співфінансування реконструкцію цих наших проєктів 7, 8, 9 лікарня. Тому дякую, Олександр Борисович, да, за підтримку нашого міста.
Я вірю, що ми переможемо, все буде добре, і ці місця будуть радувати наших містян.
Тут будемо проводити клінічні та біохімічні дослідження, обслуговувати пацієнтів з найкращими умовами, з найкращим обладнанням.
Було відкрито травматологічне відділення на 30 койок. Дуже крутий подарунок для нас, для лікарні, для містян, для того, щоб хворі лікувались в кращих умовах. Дуже гарний ремонт, все підібрано так, як треба.